І ось фінал, жорстокий фінал, березень 2018 року. Зранку 3 березня 2018 року наметове містечко під Верховною Радою було розігнано силами поліції. Під час штурму табору у ньому перебувало від 70 до 100 осіб. Усіх було затримано та доправлено до відділків поліції. Серед учасників акції було поранено щонайменше двоє осіб, один з яких отримав черепно-мозкову травму. Поранених доправлено до лікарні. Ось така історія відбулась. Дуже жорстка і цікава. Деякі відео вдалося зберегти і фотографії цього моменту, тому що воно не дуже і розписано. Напевно, неприємно згадувати такі моменти тим людям. Ну, отак от. Але це жорстка реальність, в якій ми живемо з вами. І ніхто про це не напише, правда ж? Отак як є, так є. Лише ті уламки інформації, які ми збираємо докупи. Також це було невигідно тодішній владі, щоб це все показали, як воно насправді відбувалось. Тут, що потрібно зазначити, товаришей не було помічено. Ні, товаришей тоді не було серед цих людей. Просто звичайні люди. Це закінчення даної серії, циклу фільмів, які слід сприймати як одне ціле, як один проект, який я відфільмував особисто, показую такі кадри, які вони є. Значить, це все. Подія відбувалась зранку, мене там не було, ці кадри я зміг зберегти. Те, що було. Оцінку дасть час, дадуть люди. Стаття 34 Конституції України. Кожному гарантується право на свободу думки і слова, на вільне вираження своїх поглядів і переконань. Кожен має право вільно збирати, зберігати, використовувати і поширювати інформацію усно, письмово або в інший спосіб на свій вибір.